Американських платників податків сьогодні ми маємо можливість реставрувати нашу пам'ятку. Роботи були розпочаті ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і цього року роботи мають бути завершені. Значить, з чим стикнулися реставратори? Через власне замокання і через поганий стан брусів живопис є дуже ушкоджений і забруднений. Метою реставрації такої пам'ятки є не надання, власне, е, якоїсь додаткової естетики живопису, а власне збереження того, що було створене автором і що до нас дійшло. Тому розраховувати після того, що старий живопис буде перемальований і засяє новими фарбами, ну, не доводиться, бо це не є реставраційний підхід, таке оновлення. Основною метою реставрації це є продовження життя тому, що збереглося, що дійшло до нас від попередників. Зупинюся на якихось конкретних реставраційних процесах. Церква стара руйнується біошкідниками, які живуть в брусах. Є грибкове зараження тих брусів, які замокали. Крім того, живопис погано сам тримається вже основи через природні старіння матеріалів і через вимивання вологою тої клеючої речовини. Природні забруднення так само присутні кіптяве напилення, яке в'їлося в фарбовий шар. Ну і така проблема додаткова, як використання недосконалих матеріалів при попередній реставрації, які погано себе повели. Реставраційні методики на сьогоднішній день вже від тих матеріалів відмовилися, але на пам'ятці ті матеріали дали потемніння, дали плями, і реставраторам доводиться ті речі виправляти, розчищати і прибирати оці речі, які дисонують.
Може, пані Оксана ще доповнить, а потім.